Ілон Маск перепостив інформацію про те, що міністр оборони України, якийсь міністр оборони, не називають, вкрав 46 мільйонів доларів, вже накупив собі всього добра. І коли я на це дивлюся, згадую військових, які збирають на пікапи, які коштують там 5, 7, 10 тисяч доларів, щоб вивозити тіла загиблих, а також поранених. І вони реально просять, і вони реально збирають. Ось я був не на одному ефірі, і завжди, завжди, коли йдуть QR-коди, я щось намагаюсь кинути, і я не впевнений, що українці це роблять масово, адже українці побачили, які суми крадуться і як надзвичайно часто, в тому числі і деякі люди, які збирають, ну, волонтерів дуже багато, дуже чесних, які дійсно допомагають, але як багато людей, які просто на цьому збагатились. І ось коли ти на це дивишся, розумієш, що от питання справедливого миру, справедливих умов для України, воно настільки блідо виглядає на фоні ось таких скандалів. Ну, то уявіть собі, міністр оборони України нібито вкрав 46 мільйонів доларів. І це тільки один транш, який вдалося десь комусь там розкопати. Вже накупив собі виноградників на 6,5 мільйонів доларів в Італії чи в Іспанії, де він там, земельних участків на мільйон доларів, ну і так далі. Ну, то уявіть собі, наскільки все це, ну, бридко виглядає, наскільки все це ницо виглядає. І ми ходимо по світу і вимагаємо якогось справедливого миру. Як? Як можна забезпечити нам справедливість, коли у нас всередині країни нібито навіть сам міністр оборони краде? Ну от як? Інформація, ще раз повторю, не перевірена. Я залишаю у себе в телеграм-шапці профіля. Будь ласка, можете зайти, подивитись, почитати. І будемо очікувати інформації офіційної або спростування, або підтвердження. Ну, якщо це неправда, то офіційні особи мають це спростувати, правда?